Мешканець села Росохач на Чортківщині Володимир Мармус знає ціну українського прапора як ніхто. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року разом з односельцями підпільно розвішали по місту чотири синьо-жовті прапори. За це він отримав шість років таборів суворого режиму і п'ять років заслання.
Наяву, знаєте, гордимося, що він висить над нашими головами, що держава захищається на Сході під, під нашим національним прапором.
Тернополянка Інеса Мендрунь приходить вшановувати День державного прапора щороку. Сьогодні взяла з собою доньку.
Наш прапор став не просто символом нашої держави, а символом незалежності, боротьбу за нашу незалежність, за нашу волю. Цей стяг майорить <laughs> над звільненими містами.
Під час заходу голова військової адміністрації Володимир Труш вручив державні нагороди рідним загиблих військовослужбовців. Вдова капітана медичної служби Андрія Місяця показує орден Богдана Хмельницького.
Боляче, дуже боляче. Я, ми шість років тому на День прапора двадцять третього серпня були в Києві з чоловіком, з дитиною, йому також вручали нагороду. І також виходили матері, жінки посмертно.
Сьогодні у День прапора бажають лише одного – перемоги.
Сьогодні хотілося б побажати всім нам швидкої перемоги, впевненої перемоги. І те, що вона буде наша, ми знаємо, ми віримо в це. І ми закладемо всіх зусиль.
Склоняємо голови перед всіма нашими героями, перед родинами наших героїв. Дякуємо за ваших синів, дякуємо за наших захисників, які сьогодні віддали найцінніше, що в них є, її власне життя, щоб була Україна, щоб був синьо-жовтий стяг, щоб був наші символи, гімн, наш тризуб.
Синьо-жовтий прапор сьогодні для всього світу є в першу чергу символом мужності і героїзму. Це є символ відваги, символ боротьби за нашу українську державність і незалежність.
День прапора України почали відзначати у дві тисячі четвертому році за наказом Леоніда Кучми, а сам державний прапор був затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю.